Друзі, коткуємо ячмінь. Ось так виходить саморобний коток. один і вісім метра. Обзор є на каналі Ваньок дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять в Ютубі. Мототрактор, лідер сто шістдесят, тут дванадцять кінських сил. Ну, хто знає, то знає. Хто ще новенький, то будете знати, що на, намахують на кінських сил. Не сильно. Зажигання правильно виставлене. Бачите, скорость непогана, диму не видно. О, він котка навіть не чує. Вибачайте за качество звука, мікрофона немає, так знімаю на телефон. Головне, принцип роботи ви зрозуміли, що техніка працює і там багато коментарів є, що продай цей чермет. Хлопці, не продається цей чермет, так як е, дуже багато ремонтів і вдосконалень було в цьому тракторі, тому ту ціну, що я назвав, тільки за ту ціну. Дешевше навіть ніхто не пишіть і мови немає. Хто знає, тільки тридцять відсотків відео, які робить цей мототрактор, на Ютубі моєму є. То тільки там тридцять відсотків. Всі ось сімдесят відсотків поза камерою. Так як немає часу одне те саме показувати, як ми сіємо або коткую саморобним котком чи там сажалкою. Всі відео є, постарався його знімати. Людям на, набридати своїми відео, то якось воно не, не дуже. А так собі працюємо, техніка працює і раджу кожному купити такого трактора. Залишу відео на, там, де я купляв магазин Віталій Давиденко. В Умані знаходиться площадка. Звертайтеся, пишемо коментарі, кому е, хто не розуміє, як це знайти. В коментарях буде номер телефону продавця. Пишіть або телефонуйте. Багато мотоциклів, квадроциклів, коротше, мототрактори, мотоблоки, культиватори. Все є. Дякую всім за перегляд, а ми погнали далі працювати.